Вона видана вже в минулому році. І книжка спогадів, і книжка роздумів про поета. Зараз можна сказати, що про Стуса є, ну, сотні, може не сотні, але до сотні книжок. Маленьких і більших, про нього багато пишуть. Студенти досліджують його творчість. Ця книжка цікава тим, що тут зібрано головне. Дуже важливо, що тут зібрано спогади, зокрема спогади матері. Вони родом з Вінниччини. І Василь народився в Вінницькій області. Вони просто в час Голодомору виїхали на Донбас. Він же там навчався в школі. Отже, середовище його було донецьке. І він там закінчив університет, там було багато його друзів. Спогади дуже цікаві. Словом, якби не спогади, ми не знали б, що вже в дитинстві він був видатною дитиною. Скажімо, він ходив з сестрою в школу. І в школі, ну, його проганяли зі школи, бо він босий приходив. А там всі, я думаю, що всі ходили напівбосі, але щоб зовсім босий. Ну, а потім виявилося, що він найкращий учень, хоч йому 6 років лише. Словом, спогади досить широкі, ще встигли під час перепоховання. Я думаю, що всі знають про те, що було перепоховання Стуса. Знаєте, так? Знаєте. І це було дуже велике диво, бо це був 89-й рік, ще совєтський режим панував. А люди, які зібралися на перепоховання, на вшанування, були настільки одержимі духом і настільки одважні, що вони підняли синьо-жовті прапори.
І ця труна пройшла з церковним співом, якого тоді ж не можна було уявити, який спів церковний, пройшла біля КГБ з прапорами. І вони виглядали як щури через вікно і нічого не зробили, не затримували. Ну, у них тоді вже було заворушення в голові і в центрі, вони не мали рішучих вказівок. Словом, це була маніфестація дуже важлива, і, я би сказав, історична маніфестація. Це було теж пробудження українського духу.